Підрив Каховської ГЕС. Забруднення води у Дніпрі перевищує норму у двадцять вісім тисяч разів. Зі слів очільника МОЗ Ляшка, на постраждалих територіях поки не виявили жодного випадку зараження холерою. Однак настороженість є, адже підтоплено велику кількість каналізаційних споруд, скотомогильників, вигрібних ям. Міністр пояснив, що якщо люди будуть дотримуватися епідемічних обмежень, спалаху небезпечних захворювань можна буде уникнути. Холера. Все, що потрібно знати. Симптоми. Частий пронос, що призводить до зневоднення. Блювота та біль у животі. Головний біль. Судоми м'язів. Різка зміна рис обличчя, западання очей, посиніння губ і вушних раковин. Холодна шкіра, стан якої погіршується. Задишка й різка слабкість. Запаморочення. Прискорене серцебиття й дихання. Сонливість, млявість, розгубленість та дратівливість. Можлива короткочасна втрата свідомості. Як вберегтися? Не пийте і не використовуйте сиру воду. Мийте руки, фрукти й овочі водою, в якості якої ви впевнені. Добре просмажуйте м'ясо та рибу. Не збирайте мертву рибу або ту, що вже вмирає, не їжте її. За можливості уникайте контакту з брудною водою.